Ну і давайте на завершення вже так геть про, е, про таке щось світле, хороше, про цирк гарбузів. Мабуть, ви здивувались, я теж, але нову геловінську програму саме під такою назвою представили в Національному цирку України. Містичний світ показуватимуть на манежі протягом цих вихідних, а більше знає наша журналістка Олександра Мельниченко. Їй пощасливилось, як завжди, побувати на прем'єрі. Сашу, привіт. Ну, от сказав би, знаєш, навіть слухати не хочу, тому що я вже втомився тобі заздрити, але думаю, нашим глядачам, особливо в яких є дітки, буде цікава ця інформація. Тож розкажи, будь ласка, про цю програму. Розкажи, власне, як, чи, чи зачепила вона тебе, зокрема?
Привіт! Так, дійсно, ми е, були зараз на е, виставі самі. Ми бачили частину, тільки через те, що нам все-таки доводиться працювати і щось розказувати вам. До кінця не встигли додивитися, але одразу скажу, дійсно чіпляє. Дуже гарні номери, особливо там, де повітряні гімнасти. Це дійсно прекрасно. Це не тільки дітям, але й дорослим сподобається обов'язково така вистава. А зараз розкажу трошки детальніше про те, що ж тут саме відбувалося. Так, дійсно, ми зараз перебуваємо в фоє цирку, і тут е, тематика гарбузів, вона всюди просто. Починаючи від буфету, де меню зараз переважно складається з е, страв з гарбузом, так само і до, до самого манежу. Е, і ось тут от в фоє обладнали спеціальні фотозони, поставили опудала, де замість голови гарбузова голова і так далі. Тому, е, так скажемо, тематику тут всюди можна цю побачити, ці гарбузи, з ними сфотографуватись обов'язково і так далі. Ми запитали, звичайно, про саму програму, щоб нам розказали детальніше, тож давайте почуємо пряму мову директора цирку. Він розкаже більше про те, що на манежі можна саме побачити цими вихідними.
Повсюду навколо мене ви побачите елементи е, української традиційної, стилістичної і водночас модерної, такої, знаєте, презентативної складової. Ми використовуємо сучасну українську музику, ми використовуємо елементи костюму. Дуже багато уваги ми приділили повітряній частині нашого манежу. Всі звикли купол, всі звикли манеж, коло, арена. А у нас багатодійство. Програма починається, уявіть собі, артистами на натягнутому канаті. І хлопець з дівчиною починають працювати в повітрі.
У цьому році, звичайно ж, при складанні геловінської програми врахували події, які відбуваються в Україні, і тому кровавих якихось виступів, сцен, які можуть бути зазвичай в Геловін, або якихось лякливих моментів інших тут не побачите ні ви, ні ваші діти. Тобто все по-доброму, так скажемо, акробати та різні інші артисти показують дуже вражаючі такі вистави, а клоуни розважають всіх інших. І, зокрема, ми поспілкувалися якраз з артистом цирку, з клоуном. Він розповів про те, як це зараз виступати під час війни і що особисто для артистів це зараз означає. Давайте почуємо його пряму мову.
Це підтримка мого народу, котрий бореться. І я також борюсь зі своїми емоціями поза цирком. А тут я повинен також, як сказати, я повинен їм давати гумор, їм давати емоції ті, щоб вони вийшли поза цирком і вони почу, почували, що життя продовжується. Це є життя, ми живемо у реальності. І війна, так війна, але це, це мій фронт. І я дуже вдячний, що вони тут, і я їм допомагаю.
Звичайно, зазначу, що у разі, якщо під час вистави оголосять повітряну тривогу, тут в цій будівлі є укриття, куди всі зможуть піти або ж почекати, так скажемо, наступної вистави, якщо не хочете сидіти в укритті та чекати продовження тієї, на яку вже прийшли. Загалом триватимуть ще і відбуватимуться ці вистави завтра та післязавтра о дванадцятій та о шістнадцятій нуль нуль, тому у вас ще є аж чотири варіанти, коли саме ви можете піти і подивитися на це. І зазначу, що квитки коштують від п'ятдесяти гривень. Тому, в принципі, якщо вам те, що я вам розказала, сподобалось, те, що ви побачили, сподобалося, то ласкаво просимо, бо дійсно тут і сфотографуватися, і подивитися на виставу, і підняти собі трохи настрій. Це прекрасно. Тож, тут така ситуація. Передаю слово тобі, Сергію.
Дякую, Саш, тобі величезне. Ти якраз в кінці от випередила моє запитання, навіть не моє, наших глядачів. Пані Наталя питала, скільки коштують квитки. Пані Наталю, сподіваюсь, почули ви відповідь на своє запитання.